Красотка, привіт! Здрасте.
Привет.
Восьмирічну собаку породи кане-корсо на ім'я Фрея евакуювали з Донеччини. Її врятувала зооволонтерка Олена Мосійчук. Саму собаку військові знайшли в покинутому будинку та повідомили Олені. Евакуація тривала два тижні. Небезпечна ситуація і складна підготовка зробили порятунок справжнім викликом.
І в нас було рівно три доби на її порятунок, ну, на заїзд туди, в село, де вона була, бо потім село закривали вже повністю на в'їзд, там цивільних вже нікого не було. На жаль, ми не встигли, я не знайшла ні ребів, ні спеціального пістолета зі снотворним, бо спочатку думали, що Фрея агресивна, бо вона з переляку ричала там, коли військові підходили її годувати. Дві неділі шукали автівку, бо моя автівка була на ремонті. От, і вже потім, коли її вивезли, там через добу я вже виїхала її забирати.
Військові одразу зрозуміли, раніше Фрея жила в родині, але під час евакуації у собаки виявили запалення вух та дирофіляріоз. Це захворювання, що передається через укуси комарів. А після переїзду до Дніпра лікарі виявили онкологічну пухлину, яка потребувала негайного видалення.
Навіть коли військові скинули відео, як вони її годують, я вже побачила про те, що в неї, ну, просто висіла отака вже кам'яна пухлина. Тобто ми вже зразу розуміли, я лікарю скинула відео, він зразу сказав, що Лена, готуйся, це онкологія. дев'яносто відсотків собак, яких вивозять з Донецької і Луганської області, мають дирофіляріоз. Це дирофілярій, який передається через укус комара. От, потім вона вже в домашніх умовах буде проходити рік лікування дирофіляріоза, тобто це спочатку три укола імітіцида спеціального препарата, а потім мілпразон щомісячно в течение року.
Рішення залишити Фрею собі Олена прийняла ще в день евакуації. Побачивши її, згадала кане-корсо свого брата, який загинув у полоні, а саму собаку брата було розстріляно.
Ми вже їхали звідти, звідки її забирали, зупинилась на заправці, позвонила папі, кажу, дивись. Він такий, ну що, мала, ми її залишаємо. Але Фрея, вона відчуття, ніби мій брат поруч, відчуття, що, в принципі, бачачи, як їй зараз добре після видалення пухлину, як вона радіє життю, я розумію, що ми на правильному шляху, ми правильно все робимо і е, треба продовжувати.
Зараз Фрея перебуває на платній перетримці, живе у вольєрі, де її лікують і поступово готують до нового життя. Адаптація проходить успішно. Нові господарі вчать її гуляти на повідку та бути в контакті з людьми.
Я її називаю бабка-інтелігентка. Ну, що тут їй набагато краще. Ну, звичайно, краще, коли в родині, знаєте, живеться, але тут принаймні тихо. Бо там, де вона була, там не хвилини тиші не було. А тут їй кайфово, і тут вона хоча б виходить, там вона в частному будинку була, і видно, що з нею не гуляли за територією.
Олена Мосійчук займається зооволонтерством з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона також є каністерапевтом. За допомогою спеціально навчених собак допомагає дітям з психічними та емоційними порушеннями. У її притулку зараз понад сорок тварин. У планах розширення території, щоб більше тварин могли знайти дім.
Собаки, яких я рятую, я перевиховую на каністерапевтів, і родина, яка потребує собі терапевта, зможе вибрати собі собачку і забрати безкоштовно. Бо так під, під особливу дитину виховати таку собаку дуже дорого, від десяти тисяч євро і вище. А тут безкоштовно буде. Ну і, звичайно, територія буде дозволяти врятувати більше і собак, і диких тварин. От, тому в планах шукати поки що спонсорів, інвесторів, які допоможуть в будівництві. Будівництво буде модульне, тобто у випадок, якщо все ж таки доведеться евакуюватись, все ставиться просто на фуру, вивозиться, тобто це інвестиція на багато років.
Допомогти проєкту Олені «Пітбуль дев'ять один один» можна за посиланням на банку. Попереду у Фреї ще чотири курси хіміотерапії та лікування від дирофіляріозу. А Олена закликає всіх, хто мріє про собаку породи кане-корсо, відповідально ставитись до вибору розплідника, стежити за здоров'ям і правильним харчуванням улюбленця.